Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 24 червня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб ми не загубилися з вами на просторах інтернету. Отже, 24 червня Різдво Івана Хрестителя, в народі Івана Купала. Це одне з найбільших народних свят українців. Говорили, погода на Івана на весь липень показує. Дівчата плели вінки і пускали їх по воді, ворожачи на майбутній шлюб. І ще 24 червня Міжнародний день феї, свято відчуттів, день праліне. Це блюдо складається з карамелізованих горіхів, день оживаючих музеїв. Це як це так? День різнокольорового скла та день НЛО. Ще інопланетян нам тут не вистачало. Друзі, а іменини в цей літній день святкують Андрій, Богдан, Іван, Костянтин, Лука, Олександр, Фаїна та Марія. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити на Івана Купала? Отже, не можна фізично працювати, бо це важливе церковне свято. Не слід купатися у відкритих водоймах, тому що русалка може затягнути на дно. Та після заходу сонця забороняється збирати цілющі трави, бо вони в цей час будуть отруйними. Друзі, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!